Радий вітати всіх на OBOZ.UA. Мене звати Юрій Кулініч. Ну і радий вітати також разом з нами вже на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень. Максиме, мої вітання, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Максиме, ну з вами обговоримо історію з позиції Сполучених Штатів Америки щодо підтримки України, виділення допомоги військової, спільне виробництво і так далі. Вже говоримо про те, що маємо візит спеціального представника президента США Дональда Трампа з питань врегулювання, так, ось питань, пов'язаних з війною Російської Федерації проти України. Вже маємо інформацію, що провели перемовини президент Володимир Зеленський з Кітом Келлогом. Ну і зрозуміло, в принципі, знаєте, самі новини присутні в тому, що вони зустрілися, але, в принципі, те, що вони обговорювали, це не новина, бо ми і так сподівалися на те, що дійсно одним із головних питань, які вони мають обговорити, це підтримка нашої держави, спільне виробництво озброєнь, протиповітряна оборона, ну і, відповідно, купівля американської зброї в форматі, який означив вже і Дональд Трамп сам, так, коли НАТО розподіляє, країни платять, ми виробляємо, і всі начебто мають виходити на ситуацію він-він. Максиме, ваші очікування з приводу ось цієї історії, пов'язаної з візитом Кіта Келлога, ну і з очікуваннями ось цієї заяви, яку має зробити Дональд Трамп з приводу ось Російської Федерації, з приводу війни Путінської Росії проти нашої держави.
Ну, очікування з приводу приїзду Келлога у мене досить стримані, тому що все-таки ми розуміємо, що він не дуже великий вплив має на формування американського політикуму і в адміністрації Дональда Трампа займає, ну, скажімо так, не головну, не ключову якусь роль. Поки що, принаймні, за півроку каденції Дональда Фредовича ми не побачили, щоб Кіт Келлог на щось дійсно взяв і повпливав. На риторику його нам здебільшого подобалась, звісно ж, здебільшого він був досить проукраїнським і говорив речі, які були милими нашому серцю, здебільшого, але не завжди. Та якщо говорити про те, чи впливав він на якісь дії, то поки що не було такого. Ну, от, можливо, зараз відбувається якась перебудова. Віткофф, де Віткофф? Ніхто десь загубився, такий великий видатний перемовник, близький друг Дональда Трампа, і пропав. Людина вже майже війну закінчила, з дня на день мало все відбутись, а тут хоп, різко і пропав. Дуже дивно, дуже дивно. Що ж трапилось?
Можливо, Келлог тепер намагається перехилити Трампа на свою сторону, сказати: ну дивіться, ви мені не повірили, не довірились, вибрали Віткофа, і що трапилося? Я от Кіт Келлог, їду і зараз все вирішу. Я не просто весільний генерал, я прям настоящий, справжній, що не є. З того, що я сподіваюся, але вже моє сподівання не таке сильне, що Київ не будуть принаймні цей тиждень обстрілювати, але ось вже буквально тільки 5 хвилин тому закінчилась повітряна тривога. Бо росіяни, ну, знову ж таки, якщо вони не зовсім ідіоти, швидше за все вирішать не обстрілювати принаймні Київ, поки тут знаходиться Келлог, щоб у Трампа не було ще більше якихось можливостей, ще більше, точніше, тиску на нього, щоб він вчиняв якісь більш рішучі дії. Бо все-таки має вплив Келлог чи не має, він людина Трампа, він представник його адміністрації. І обстріляти Київ тоді, коли тут перебуває його представник, ну, це було б не дуже розумно зі сторони росіян. Але з іншого боку, для нас, можливо, якби росіяни просто продовжили робити те, що вони роблять, було б краще, тому що або зараз, коли Келлог тут, або коли він поїде, вони будуть це робити. І якби вони все ж таки вирішили, там, не знаю навіщо це зробити, і запустити по Києву ракети і шахеди, коли тут перебуває Келлог, аби він відчув на собі ці всі вибухи і супутні речі, пов'язані безпосередньо з російськими обстрілами, то я думаю, він би був більш переконливим в комунікації з Дональдом Трампом. Я не думаю, що тут будуть обговорюватись якісь фундаментальні стратегічні історії, але деякі тактичні речі з Келлогом можуть бути погоджені. І в тому числі, от ми вже запускаємо спільне виробництво з рядом країн, партнерів по Рамштайну. І це досить амбітний проект. Я думаю, що Штати ми можемо цим зацікавити. В плані того, що це не обов'язково може бути державне співробітництво, це може бути і залучення якогось приватного сектора в цю співпрацю, але принаймні, щоб воно візійно було закріплено і погоджено на американо-українському рівні.
Максиме, ми говоримо про те, що Дональд Трамп, він змінює риторику стосовно путінської Росії, самого Путіна, також кривавого диктатора, але зрозуміло, що слова словами, але ну потрібно там підтвердження цієї зміни. Ну, відповідно, ми вже бачимо, так, що ось це призупинка зброї, вона якби скасована, надання, принаймні. Ну і нині ми бачимо, що і повідомлення є з боку ЗМІ, та і Ліндсі Грем, сенатор, так говорить про те, що Трамп дуже розлючений на Путіна, і вам варто чекати на більші поставки озброєнь і так далі. Ну і видання, відповідно, так, ось Axios пише про те, що Там Путін попереджав Трампа, що в наступні 60 днів планує черговий наступ на сході України. Так, але і теж видання, посиланнями на свої джерела, каже про те, що Дональд Трамп має оголосити ось в понеділок ось новий план озброєння України, який може включати і наступальну зброю. Так, ці джерела кажуть про те, що цілком можливо, що в цьому якомусь пакеті, да, буде та зброя, яка зможе долітати до столиці Російської Федерації Москви. І тут я не займаюся там шапкозакиданням, ні, абсолютно. Просто ми чекаємо на реальну відверту розмову, та ми очікуємо чогось відповідно. Але що би ви сказали з приводу ось дійсно подачі та ось передачі озброєнь Україні, якими б схемами, в принципі, адміністрація Дональда Трампа не користувалася? Зрозуміло, що порожніх чеків не буде, але врешті всі ж будуть у виграші, якщо американці вироблятимуть, Україна отримуватиме, а спільно з Європейським Союзом будемо за те все платити.
Ну, в цілому мені складно поки що уявити, що ми можемо більшого очікувати від того, що Трамп уже сьогодні сказав. Ну, там, вчора, сьогодні, на перетині, просто у нас тут різниця в часі зі Сполученими Штатами Америки.
Так.
Він уже заявив про те, що там вони нададуть якісь, продадуть якісь системи ППО, ну, системи Петріот для України, що Європа їх купить якусь кількість, поки що не зрозуміло яку, і як саме вони будуть це робити, тому що, виходячи з цієї концепції, яку озвучив Рубіо трохи раніше, він говорив про те, що от Америка сподівається, що це буде таким чином, що Європа передає Україні ту зброю, яка у них є. Наступальну чи ППО, неважливо, але от, наприклад, є там у Німеччини якісь Петріоти, ще когось, вони продають Україні, а потім для себе купують у Сполучених Штатів Америки. Типу, що це ж так логічно. Ця зброя вже в Європі, вона тут, її варто тільки в Україну перекинути, щоб не чекати, поки вона буде зроблена, доставлена з Америки. І от ви Україні віддали, а потім для себе купили. Такий алгоритм. І те, що сказав Трамп про постачання патріотів, цілком можливо, що воно буде саме по такому алгоритму, що там якісь країни Європи нам їх передадуть, а потім куплять для себе нові. Але при цьому Трамп буде виглядати красунчиком, тому що, ну, от, зробив таку допомогу для України. Ну, просто нам по факту її продав. Нас цей сценарій, в принципі, влаштовує, якщо таке трапиться. З того, що ще може гучного заявити Трамп, ну, я поки не бачу якихось таких серйозних безпекових анонсів, які б виходили за рамки того, що я озвучив. Інше питання, що Ну, от, Сенат довго протримував цю історію з законопроектом про 500% мита. Він, як на мене, з самого початку виглядав як абсолютний блеф. Але вони можуть взяти зараз і його в дуже-дуже кастрованому вигляді ухвалити, просто щоб формально він працював, але реально все залежало від рішення Дональда Трампа. Що він міг вийти і сказати, що дивіться, у мене тепер є така можливість, хоча насправді у нього можливість накладати мита є і зараз, без жодного законопроекту, але нехай, ще й ухвалили законопроект в Конгресі, такі от конгресмени, сенатори налаштовані на те, щоб я накладав ці мита, тепер я буду це робити, якщо не буду змовляти, щоб показати Росії, що вони не блефують, що вони дійсно можуть це зробити, ну точніше як Росії, більше Індії та Китаю. Але чи повірять Індія та Китай, що Сполучені Штати Америки готові накладати на них 500% мита? Ну, є певні сумніви з цього приводу.
Максиме, а якщо ми говоримо про цю наступальну зброю, наступальне озброєння, як гадаєте, чи це, там, я не знаю, джерела видають бажане за дійсне? Ну, ми зрозуміло, що сподіваємося, бо нам потрібно, як заявляє президент України Володимир Зеленський, переносити війну на територію самої країни-агресора. Це відбувається поступово, але, ну, зрозуміло, що українцям точно всім як одному хотілося б, щоб це відбувалося краще, ефективніше і швидше. Але все ж таки, чи готовий Трамп, як ви гадаєте, чи дозрів до того в своєму розумінні, хто такий Путін і що таке путінська Росія, щоб дійсно говорити про передачу <clears throat> саме з-під його керівництва ось цих наступальних озброєнь?
Ну, перше, дуже важливе, у Трампа ніколи не було ілюзій з приводу того, хто такий Путін. І, в принципі,
Максиме, тут треба пояснити, так, давайте пояснювальну бригаду.
<laughs>
Ілюзії в якому? Ну, він же ж мене поважає, він там не друг, але він такий сильний, його б знову в G8, щоб, точніше, в G7, щоб стало G8 і так далі, і так далі. Ну, якось, знаєте, спочатку це виглядало так, наче їм двом комфортно було би, так, було би, але ж ми розуміємо різницю, абсолютно.
Трамп в цілому для Трампа те, що робить Путін, ну, навіть коли він робить якісь такі речі досить жахливі, це для нього є зрозумілою історією, тому що він десь також живе в подібній парадигмі цінностей. Є тільки деяка відмінність, до якої я зараз підведу. Трамп, він, в принципі, рівними собі вважає не так багато людей. Це може бути Путін, Сі Цзіньпін та і, мабуть, плюс-мінус все на тому. І для нього мета завжди виправдовує засоби. Він, в принципі, розумів, що робить Путін, він розуміє, що, як сказати, для нього ті звірства військові, які чинить Російська Федерація, вони по факту можуть десь виправдовувати ту мету, яку перед собою Путін. Тільки він, Дональд Трамп, десь мету Путіна раціоналізує, тому що він думає як? Що всі ми плюс-мінус однакові, у нас є певні низмені інтереси. І він щиро вірить в те, що, незважаючи на те, що Путін відіграє оцю роль кровожерливого диктатора, він відіграє її для аудиторії, ну тому що ця глубинна руська душа, вона вимагає крові, вона вимагає жорстокості і захоплень, і інтервенції. І Путін, щоб утриматись при владі, дає людям те, чого вони хочуть. Путін сам не такий, він просто дає це людям. І Трамп до цього ставиться нормально, тому що у нього також вся мета це здобуття, примноження, здобуття, отримання і примноження влади і грошей. І просто він думає, що у Путіна є якась кінцева мета. Що він думає, що десь, от, ну, наприклад, можна домовитися, дивись, Владимир, ти своїм кровожерливим русським продаси те, що ти там окупував Донбас, там отримав те-то, те-то, те-то. Все, ти свою місію завойовника виконав, ти крутий, тебе всі поважають, ти там до смерті можеш продовжувати правити. Він не міркує уявленнями там про те, що це геноцидальна війна. Він не розуміє, що Путін прагне знищити Україну як державу і українськість в принципі, як таку. Трамп людина в цьому плані, ну, там, більш лінійна. Він ніколи не забуває про свій шкурний інтерес. От навіть коли він став президентом, він заробив там на мемкоїнах, він заробив на цих спекуляціях з акціями, коли там мита запроваджував, потім на паузу ставив. І він собі думає, що от у Путіна, ну, є, ну, незважаючи на те, як він там відіграє, у нього є все-таки якась мета, на якій він може зупинитися, і ця мета може бути більш-менш прийнятною. Йому байдуже, Дональду Трампу, на Україну і українців. Для нього ми є тут швидше перепоною для того, щоб встановити новий світовий порядок і розподілити те, що ще не розподілено, або перерозподілити так, як йому це вдається можливим. Але дійсно росіяни десь впали у запаморочення від успіху. Бо у них останні півроку все вдавалось, їм вдавалось крутити Трампом, та тут ще й Китай виходить і говорить, що ми не дамо Росії програти. І оце ось запаморочення від успіху може зіграти проти них. Тому що єдиний шанс, що Трамп від Путіна відвернеться, що якщо Путін прямо йому от відверто плюне в обличчя, грубо кажучи, пошле його і скаже, що ні, ми ніяк з тобою не домовимося, і тоді Трамп почне щось дійсно робити. Зараз це тільки така проба пера, умовно кажучи, і тут все буде залежати від реакції росіян.
Якщо вони кинуть йому якусь кістку, дадуть щось таке, що він зможе продати своїй аудиторії, то Трамп спокійно собі відкотиться назад. І його риторика знову зміниться, і він почне знову говорити, який Путін молодець. І от Трамп натякає це там відновленням постачання зброї Україні, можливо, вони приймуть оцей кастрований законопроект і подивиться, чи щось запропонує Росія натомість, чи щось вони йому дадуть, бо ну, якщо цього не буде, то він просто буде змушений рухатись далі, виходячи зі своєї логіки, не з бажання допомогти Україні, не через розчарування, що от він просвітлився, він побачив, що Путін – це кровожерливий диктатор. Не ці деталі його хвилюють, це його взагалі ніяк не дивує і не засмучує. Дональд Трамп, скажімо так, далеко не обліка моралі. Але йому не подобається, коли його намагаються кидануть, коли хтось хоче там свої інтереси відстояти за його рахунок. І ось саме цього він дозволити не може. Тобто тут точно не питання України і не питання там прозріння щодо реальних намірів Путіна.
<clears throat> Максиме, ви кажете про те, що ну, про якусь кістку, ну хай це буде пас, який може зробити Кремль в бік Дональда Трампа. А що це може бути? Бо тут, коли наші почали говорити про зброю, про передачу, ну чекаємо, якими будуть рішення, якими будуть заяви, відповідно, самого президента Сполучених Штатів Америки. Але тут начебто російська сторона там виходить і каже, да, в принципі, ми готові там на якісь і прямі перемовини. Хоча, в принципі, конкретики там жодної немає. Прямі перемовини з ким, а якщо говорити про вихід на зустріч лідерську, давайте так, якщо Путіна можна назвати лідером, хоча для багатьох росіян, напевно, так, то, відповідно, там умови ті самі. Вони постійно про це говорять, і Лавров, і Пєсков, і той же Путін, і так далі. То ним питання, про які прямі переговори може йти мова. Да, і чи буде це схвально сприйнято в офіційному Вашингтоні?
Ну, тут от питання дійсно з приводу того, що чи можуть росіяни щось цікаве вигадати. Тому що варіантів насправді да, тому що варіантів не так багато.
Ось так, це ж направду головне питання.
Якихось реальних кроків до завершення війни, ну, мені здається, вони точно не готові робити. І знову ж таки, їх надихає підтримка Китаю. Те, що вони розуміють, що Китай не дасть програти, то давайте тоді лупашити до кінця, наскільки ми тільки зможемо це зробити. Тому що Китай там, звісно, своя гра, Китай зацікавлений в тому, щоб просто війна продовжувалась, щоб на них увагу не звертали. Росіяни десь це розуміють, але намагаються цим скористатися. Я думаю, що вони намагатимуться діяти по іншому якомусь сценарію. Ну так, в цьому напрямку може щось бути, щось там, наприклад, повернути дітей, чи нарешті повернути азовців в Україну, щось зробити такий жест, щоб він був в медійному плані значущим, але не наближав закінчення війни. Або ж можуть спробувати піти іншим шляхом і сказати: ну, дивись, Дональд, це воно там якось не виходить у нас. Хоча, знову ж таки, ми дуже тебе поважаємо, ну не виходить зараз цю війну закінчити, а давай поки що ми інше щось відкладемо, а давай ми тобі запропонуємо там ексклюзивні контракти для американських компаній на видобуток на Росії рідкоземельних металів, чи щось таке. Ну, просто спробувати його банально, персонально перекупити. Літака золотого вони, звісно, подарувати йому не можуть, ну, але якусь золоту обіз'яну, не знаю, можуть спробувати.
Угу. Максиме, ну і підійшли ми вже до Китаю. Там, як я розумію, вже зустрічаються певним чином і російські і китайські делегації. А в Пекіні, Китайській Народній Республіці, саміт ШОС, є така Шанхайська організація співробітництва, но вже низка повідомлень від ЗМІ про те, що якби там вже провели певну зустріч і міністр закордонних справ Російської Федерації, прости господи, Сергій Лавров, ну і очільник МЗС Китаю Ван І, відповідно. Ну, така коротка вижимка, направду, там обговорили спільні інтереси, там проекти, подальшу співпрацю і так далі, і так далі, і так далі. А скажіть, Максиме, на вашу точку зору, а що реально, ну, як можна вийти на Китай таким чином, щоб він дійсно проявив себе як та сторона, яка готова вплинути на Російську Федерацію? Ну, ось таким чином, щоб Путіну з цим всім, да, він уже якби дещо закінчував. Що ви скажете? Реально це чи не зовсім?
Тут можуть відігравати роль тільки дійсно потужні вторинні санкції. Це все, що може повпливати на Китай, тому що Китай зараз головний вигодоотримувач від цієї війни, як в фінансовому, так і в політичному плані. Тому що чим довше війна триває, тим більше ослаблюється Російська Федерація, потрапляє до Китаю в економічну залежність. Вони купують у них товари з високою доданою вартістю, продають їм задешево свої ресурси і втрачають свою економічну залежність. Крім того, вони ще й політично ослаблюються, оскільки ті позиції, які займала раніше політична Російська Федерація на міжнародній арені, через війну та певний рівень ізоляції, їх тепер займає Китай. Тобто Китай в захваті, вони заробляють на цьому гроші, вони заробляють на цьому політичні бонуси. Ще й при цьому Сполучені Штати Америки не звертають на них увагу і не чіпають, вони там роблять все, що завгодно в Південно-Китайському морі, його поступово окуповуючи. І То у них просто немає інтересу. Якби дійсно Штати ввели якісь санкції, якими вони грозяться, ну 500% мита я в це не повірю, але якби хоча б там та навіть про 50-70% мова йшла, це б вже був би серйозний аргумент, який би вказував на те, що ну, Китаю невигідно просто торгувати з Росією. Якби ці вторинні санкції були введені і вони показували результат, то можна було б зробити. Бо ну, а що ми ще можемо зробити Китаю? Є тільки два варіанти: санкції або військові погрози. Ну, а військові погрози Китаю можуть тільки Сполучені Штати Америки робити, але мені здається, вони вдадуться до цього тільки в якусь супер останню чергу і точно не через Україну. І навряд чи навіть через Тайвань.
Пане Максиме, гадаєте, що позиція Дональда Трампа, вона не такою буде категоричною, як про це заявляла американська сторона за президентства за каденції Джозефа Байдена, якщо стосується питання Тайваню?
Я гадаю, що це цілком можливо. І Дональд Трамп вже почав роботу в цьому напрямку. Він вже змушує технологічні компанії переїздити в Сполучені Штати Америки, там будівництво своє відкривати, щоб не потрапляти під мита. Тайвань чим цінний в першу чергу? Тим, що це майже монополіст у сфері мікрочипів і напівпровідників. Там 65% виробляється їх. І якщо говорити саме про те, яка основна компанія на Тайвані цим займається, це компанія TSMC. І зараз вже почала, там з'явилася новина про те, що TSMC відкриває нове виробництво безпосередньо в Сполучених Штатах Америки. Тобто Трамп спочатку хоче десь тут перестрахуватись і виробництво в Штати перенести, а потім забирайте Тайвань взагалі байдуже.
Так, тут, звісно, питання, як воно буде направду, але і наостанок, пане Максиме, аби зафіксувати певний момент, а якщо ми говоримо про методи впливу або методи виходу на сторону Китаю для того, аби він дійсно міг повпливати на Російську Федерацію, як конструкція, як припущення, пане Максиме, як варіант, як ви його б оцінили, якщо, ну, припустимо, дійсно Америка робить ставку на те, щоб давати відсіч Російській Федерації. Да? І ми бачимо, що напряму Китай вписуватись не буде. Ну, ось просто так, як Північна Корея, так, як КНДР своїми військами, технікою і так далі, і так далі, як дійсно союзник. Ось. І тоді Путін розуміє, що дійсно у нього ситуація, можливо, не дуже буде позитивною з огляду, можливо, так, на отримання Україною певних видів озброєнь, які дійсно будуть завдавати великого болю Російській Федерації і російським військам. Чи можемо ми підійти до моменту в такому разі, та, що Якщо Китай хоче, щоб Російська Федерація не програла, так, і він цьому допомагає, то, можливо, створити такі умови, за яких сам Сі вийде до товариша Пу і скаже йому: Вова, дивись, там ти просто не вигрібаєш, в тебе без варіантів, давай от думай над тим, які реальні варіанти можна розглянути. Як вам ось такі припущення, пане Максиме?
Ну, я думаю, тут ми маємо тоді спільним фронтом говорити з Китаєм, і це має говорити і Штати, і Європейський Союз разом, тому що, як не крути, близько 75% економіки, можливо, навіть більше, у Китаї зав'язано на торгівлі з Європейським Союзом і Штатами. Якщо з Китаєм поговорити всерйоз, але ну не просто намагатись натиснути на них і залякати, бо вони зараз виглядають як ті, хто на таке не ведеться. Якщо запропонувати їм якісь гарантії подальшої вигідної співпраці в обмін на те, що вони кинуть росіян, я думаю, що вони можуть це зробити.
Зрозуміло. Максиме, дякую вам, спасибі за таку ґрунтовну бесіду. Завжди вам будемо раді в ефірі OBOZ.UA. Спасибі велике за ось цю розмову. Нагадаю, що з нами був Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень, був з нами на зв'язку. З вами також був Юрій Кулініч. Це OBOZ.UA. Залишайтеся з нами, так, підписуйтеся на наші соціальні мережі, ну а також шукайте наш канал на YouTube, оформлюйте підписку, будьте активними в коментарях, ну і відповідно не забувайте ставити лайки, вподобайки і натискати на дзвоник. Для чого? Для того, аби бути в курсі найсвіжіших новин і найактуальнішої аналітики. Залишайтеся з OBOZ.UA.